Це наш колектив «Горицвіт» оце все відтворював. Один старостат, але інше село. Але якось так склалося уже, ось мабуть, я казала, сама доля нас привела на цю садибу, що, ну, вже, напевно, років 7-8 ми вважаємо себе якоюсь такою невід'ємною частинкою цього святого місця. Ми кажемо, що тут і дихається по-іншому, тут якась незвична аура.
Працювати тут чудово і в колективі цьому чудово, хоч у нас колектив різнобійний і більшість жінок старшого віку. З дівчатами працювати чудово, вони всі веселі, активні. До Срібної сюди приїжджаємо, також всі бігають, метушаться, як бджілки коло нас. Компанія хоч різнобійна, але всі один одного стараємося розуміти.
Кожне дійство щороку на 14 жовтня, коли день народження Раїси Панасівни, ми завжди тут. Ми або ж співаємо колективом, або ж невеличке якесь театралізоване дійство робимо, але ми обов'язково тут.